Всім привіт! Давно хотів записати дане відео, але ніяк не було часу. Зараз трохи звільнився і от ввечері вдома записую дане відео ролик. Одразу скажу, це поверхневе буде на Тіктоці до трьох хвилин, на Ютубі буде там близько сорока хвилин, повністю розбір всього функціоналу, налаштувань і так далі даної програми, переваги і так далі. Так, основне, що по цій програмі потрібно знати, це пожиттєве оновлення мап доступно, плюс самої програми. Не тільки мапи оновлюєте, а й саму програму. Профілі, для якого тут транспорту є? У нас є вантажівка. Ось ми тут вибираємо тип пального, швидкість, вага, вага на вісь, довжина, ширина, висота, кількість причепів, осей і так далі. Європейський стандарт викидів, Євро шість, кого Євро п'ять і так далі. Також у нас доступна вантажівка, автобус, автомобіль, розвізна вантажівка, будинок на колесах і додавались електричний транспорт, електрична вантажівка, електробус, електромобіль. Так, тут все на видах транспорту. На карті ось у нас обмеження, бачимо, заправки. Зліва у нас найближчий там магазин, кому паркінги ставить, заправки ставить і так далі по маршруту показує. Давайте ми зараз перейдемо два D ось або три D. Трохи далі перейдемо до Польщі. Оце у нас Україна. Тут також можна подивитися паркінги, ось нефтеки, будівлі, як відмальовує на карті і номери будинків. Ось так, якщо приблизити. Давайте зараз підемо на Польщу. Поїдемо, як ми маршрут проклали. Пункт А, пункт Б. Ось до Лодзя перейдемо. Доступний онлайн-трафік, тобто ремонти доріг, перекриття, аварії і так далі. Бачите, ось на карті, дивіться, як файно все це відмальовує нам програма. Ось визначні місця. Да, ось, наприклад, заправка для вантажів, як, як типу B P тут буде попадатись. Ось B P для вантажних. По країнам, як тут завантажувати, назад, центрувати. Зараз ми перейдемо до, до, до меню основного, головне меню. І ось мапи. І тут буде у нас ось що доступно і що можна завантажити. Плюсик натискаємо, і тут буде Європа. І тут ми вибираємо вже країни, які нам потрібні. Якщо не потрібні, то їх не завантажимо, щоб місце не займати. Доступна Австралія, Азія, Африка, Близький Схід, Європа, Південна Америка і Північна Америка. Коли ви їх завантажите, вони отут у вас відобразяться. Коли буде оновлення, ось буде писати «Оновити все». І ви оновлюєте. Все, тому переходьте на мій YouTube, дивіться повний огляд, налаштування даної програми. Замовляйте у нас дистанційне встановлення даної програми на ваш смартфон, планшет або навігатор. Ми зробимо це в будь-якій точці світу.